Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. Армія РФ випустила по Україні найбільшу кількість дронів від початку повномасштабної війни. На гірській ділянці кордону з Румунією знайшли тіла двох чоловіків. Чернівецький перинатальний центр отримав нове високоточне обладнання. Армія РФ уночі застосувала найбільшу кількість дронів від початку повномасштабної війни. По українських містах запустили 355 ударних безпілотників, більшість з яких – шахеди. Крім того, 9 крилатих ракет. Про це повідомили повітряні сили. Є поранені, уражена цивільна інфраструктура. Пошкодження зафіксували у Києві, а ще на Київщині, Харківщині та Хмельниччині. На Одещині поранено дитину. Це була вже третя ніч комбінованого російського терору. Закликаємо усіх не ігнорувати повітряні тривоги. Збив чоловіка насмерть та намагався приховати злочин. Водій фури збив велосипедиста, а потім перевіз тіло на іншу ділянку дороги і втік. Правоохоронці з'ясували, що 42-річний житель Черкаської області, керуючи вантажівкою, наїхав на 25-річного жителя села Припруття. Чоловік загинув на місці події.
Водій, щоб приховати злочин, завантажив тіло загиблого у свій автомобіль та перевіз на іншу ділянку дороги, а сам втік з місця події. Поліцейські встановили місце знаходження вантажного автомобіля, на якому були пошкодження, характерні для дорожньо-транспортної пригоди. Водія затримали у процесуальному порядку та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Автомобіль вилучено та поміщено на арешт майданчик. Досудове розслідування наразі триває.
На гірській ділянці кордону з Румунією знайшли тіла двох чоловіків. Ймовірно, вони мали намір незаконно перетнути державний кордон. Як повідомили прикордонники Чернівецького загону, одним із загиблих є 31-річний львів'янин. Попередня причина смерті – переохолодження. Другий загиблий – 33-річний житель Донецької області. За даними Держприкордонслужби, за останні 3 роки на західному кордоні виявили понад 60 загиблих. Охоронці кордону вкотре застерігають громадян від спроб незаконного перетину державного кордону. Чернівецький перинатальний центр отримав нове високоточне обладнання для догляду за новонародженими з низькою масою тіла та перинатальною патологією. Поставку здійснили в рамках міжнародного проєкту. Перинатальний центр став одним із учасників масштабної ініціативи, спрямованої на покращення якості медичної допомоги немовлятам. Детальніше у сюжеті.
Нове обладнання – це апарати штучної вентиляції легень, СІПАП-системи та ШВЛ. Їх використовують у роботі з недоношеними дітьми, які потребують особливої уваги з перших хвилин життя.
Тепер ми знаємо і вміємо, як правильно вентилювати дітей. Ми знаємо, коли саме потрібна неінвазивна вентиляція, коли інвазивна. І тому ми дуже дякуємо Асоціації неонатологів за те, що вони нам зробили такий подарунок у вигляді апаратів СІПАП і апарату ШВЛ.
Отримана техніка дозволяє зберегти стабільний стан дитини від моменту народження і до виписки. Лікування відбувається поетапно.
Якщо дитина народилася з низькою або екстремально низькою вагою, вона перебуває в відділенні інтенсивної терапії для новонароджених. Після того вона відправляється на другий етап. Це відділення називається відділення постінтенсивного догляду за новонародженим. І в цьому відділенні ця дитина перебуває до того моменту, поки вона не важить 2 кг 500 грам, не має виражений смоктальний рефлекс і не є повністю здоровою. Тільки після того їх виписують.
Водночас із технічним забезпеченням медики отримують і методичну підтримку, консультації та навчання від Асоціації неонатологів України.
Крім фінансової допомоги, у нас ще є підтримка, можна сказати, щодня з асоціацією. Всі дітки, які перебувають у нашому відділенні, вони, крім нас, також ведуться і президентом асоціації.
Цей проєкт – один із кількох, який втілює Асоціація неонатології України за підтримки міжнародних партнерів. До співпраці вже долучилися Польща, США, Велика Британія, а нещодавно і Німеччина.
Далі наша співпраця буде йти з Великобританією, з Францією, з Німеччиною. І мені дуже приємно, що зараз відгукнулися німецькі колеги, і на сьогоднішній день вже наші 10 спеціалістів проходять стажування в Німеччині по ранній реабілітації дітей. Тому сподіваюся, що наша робота асоціації, вона направлена на здоров'я нації, на відродження нації, і заради наших дітей ми працюємо, не покладая рук.
Сучасне обладнання, підготовлені фахівці та підтримка міжнародних партнерів – усе це наближає українську неонатальну допомогу до європейських стандартів і дає шанс на життя найменшим пацієнтам. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.
Вперше центральний зал залізничного вокзалу в Чернівцях став майданчиком для театральної вистави. Актори музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської зіграли зірку без імені просто у залі очікування. З ініціативою провести унікальну мистецьку акцію виступила Чернівецька обласна військова адміністрація. Головна мета – популяризація туристичних Чернівців. Серед перших глядачів вистави – військові, які проходять реабілітацію на Буковині. Як це було, дивіться далі.
Зірка без імені. Вистава за п'єсою Міхая Себастьяна про несподівану зустріч вчителя історії та незнайомки з великого міста. Показ обрали нестандартний, просто у вокзальному залі.
Ми перенесемося в атмосферу цих років. На всіх глядачів чекає приїзд цього паровоза, який тоді курсував між Бухарестом і Чернівцями. Ці персонажі, які жили в той час, і події, які саме відбувалися в той час. Такий історичний екскурс в минуле.
Посеред вистави з'являється історичний ретро-потяг. Щоб його запустити, потрібна була складна підготовка.
Тут така технологія, для того, щоб його запустити, там треба як мінімум 2 дні. Укрзалізниця завжди йде на ці, як кажуть, на це прохання. Тим більше, якщо для воєнних, то це чудово, тому що вони заслужили набагато більше.
Серед глядачів були і військовослужбовці, які проходять реабілітацію. Це наклало додаткову відповідальність на акторів.
Наскільки я знаю, тут присутні хлопці, які постраждали під час воєнних дій, і вони проходять реабілітацію. Можливо, це їм також допоможе на якийсь час забути про свої болі. Ми завжди дякуємо їм і тішимося кожній зустрічі. До речі, до нас також в театр приходять хлопці. Ми завжди раді їх бачити. Ну, от, і тішимося, що завдяки їм ми маємо таку нагоду, як сьогодні нарешті.
На вокзалі, думаю, це вперше, тому публіці було цікаво глянути щось ось тут, в цій локації. Незвичне, нестандартне, тому я надіюся, що ми подарували гарний настрій і приємні враження незабутні від нашого візиту сюди.
Для глядачів вистава стала не лише культурною подією, а й способом емоційного відновлення.
Ну, і для нас, я думаю, ну, для таких людей, які повернулися або дотичні до війни, для нас це, ну, в принципі, такий як ретрит, от, як відновлення. Ну, тому нам дуже приємно. Ми ходимо і в театри, і у кіно, всюди, спілкуємося, зустрічаємось, і тому це така вистава дуже потрібна. Дякуємо.
В театрі я був взагалі за своє життя один раз. І, ну, різниця є, бо то, що тут іменно та атмосфера і іменно на цьому місці, де воно відбувалося.
Без сцени, але з живим контактом і щирим емоційним відгуком. Театр у незвичному просторі, як нагадування про цінність культури в кожному місці і в кожен час. Олена Крячко, Радислав Українець, Микола Ганутін. Новини C4.
Переконлива перемога на завершення сезону. У суботу, 24 травня, футбольний клуб «Буковина» вдома приймав «Юксу» – команду з Київщини. Це була заключна гра сезону 2024-2025 чемпіонської групи першої ліги. Яка атмосфера панувала на стадіоні та хто відзначився у команді жовто-чорних, дивіться далі.
Заключна гра сезону. На трибунах ті, хто відвідує майже кожну домашню гру жовто-чорних. За традицією вони з плакатами та з підтримкою улюблених футболістів.
Я створив для Безуглого, я хочу його футболку. Ну, зараз мав би дати. Да, я до нього на перерві підходив, сказав, що дасть.
Взагалі чому Безуглий?
Мені просто подобається гра в защиті та холоднокровність.
Цікаво дивитися, як хлопці грають.
Як сьогоднішня гра?
Дуже добре.
Це автограф головного тренера Буковини. Це Кожушка, це
17-й.
17-й.
Вперед, Буковина! Вперед, Буковина!
Ходимо разом майже кожну гру домашню, коли вони тут грають. Сьогодні вони дуже добре зіграли, поки от 67 хвилина матчу 2-0 вже.
Дуже гарний настрій, враження просто гарні. 2-0 на 70-й хвилині.
Сьогоднішня гра мене здивувала, на відміну від їхніх прошлих ігор. Вони сьогодні грають доволі на високому рівні. М'яч майже завжди в них знаходиться. І дуже багато було моментів, що вони мали забити.
Рахунок у матчі жовто-чорні відкрили на 36-й хвилині. Відзначився Олег Кожушко. Трохи згодом на 42-й хвилині Богдан Бойчук подвоїв результат. Загалом у першому таймі моменти створювали лише господарі. Після перерви чернівчани продовжили контролювати м'яч, втім забитих голів глядачі більше не побачили. У підсумку Буковина у заключному матчі сезону 2024-2025 святкувала впевнену домашню перемогу з рахунком 2-0.
Нам вдавалося в першому таймі правильно взагалі тримати більш-менш високу лінію оборони. Не завжди правильно пресингували, але забили два м'ячі і ще мали декілька моментів. Кілька разів і в каркас воріт влучали, і у другому таймі ми те, до чого готувались після стандартів нашої, коли атакувала Юкса, ми виходили, 4 виходи в нас було.
Тренер Юкси зауважив, для них гра була важкою, адже команда має багато травмованих футболістів.
Можу трішки вибачитись за свій голос, тому що у вас дуже гучна підтримка на стадіоні в Буковині. Потрібно дуже сильно кричати, щоб перекричати цю підтримку. Нам сьогодні було дуже непросто грати цей поєдинок, тому що команда Буковина, вона була дуже заряджена. Видно, що готувались до цього поєдинку, щоб, мабуть, завершити на мажорній ноті цей сезон. Тому що, ну, відверто мені подобалася команда протягом всього сезону.
Головний ж тренер жовто-чорних Григорій Чурілов цей сезон для своєї команди оцінює неоднозначно.
Реалізація як протягом всього сезону, так і сьогодні бажає кращого. Зараз я на емоціях нічого не хочу казати. Для мене сезон неоднозначний, непростий. Є кому приймати рішення і аналізувати.
А ось вболівальники жовто-чорних кажуть, сезон був цікавим і пригадують найяскравіші моменти.
Дуже класний. Півфінал кубку. Дуже. Один із найкращих сезонів в історії. Мені запам'ятався чвертьфінал, коли Безуглий забив другий гол.
Запам'ятали, звісно, вихід у півфінал України. Ну, а таке нормально.
У них зараз дуже класний сезон. Думаю, якщо вони в літнє трансферне вікно зроблять якісь хороші трансферни по ділу, якісь, ну як це сказати, типу по позиціям, яким треба закрити, вони зможуть навіть вийти в УПЛ з першого другого місця. Висока лінія нападників взагалі зараз дуже крута. Бойчук, Гончарук, Кільовий, оці всі дуже класно грають. Кожушко, да. Можна когось купити в півзахист.
Буковина завершила сезон на сьомій сходинці турнірної таблиці першої ліги. Цього разу чернівчанам не вдалося поборотися за вихід у прем'єр-лігу. Втім, вболівальники вже чекають на новий сезон та нові можливості для жовто-чорних. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C4.